Я бачив в небі профіль сатани із гачкуватим, як в Абрама, носом. Він замахнувся: Боже, зупини удар нечистого, ти янгольським колосом. Нехай кулак поцілить у кулак, який у янгола принаймні втричі більше, так, щоб нечистий від удару вкляк, а потім впав з небес на листя вільше. Вільшина тут, а пекло там, внизу, у фатаморганах злющих еміратів, від аятол іранських поблизу, в розбитих діамантах у 100 каратів. Воно плескате, морда не лице, щось від щура і цапа аж до жаби. Воно гризе людей сире м'ясце і дурить світ, що то з калюжі краби. Хмара розпалася, і лик чертячий щез, і як не було диявола у небі, і на жабах янгол виїв буайбез, під солов'їний у садочку щебіт. Диявол щез, і профілю нема, тільки анфас, розчинений в болоті. Видніється Москва в нім і Кострома, і Кобзон, що в пеклі грає на фаготі. Так відбулось падіння сатани в єдине місце, де він ще потрібний. Дно висихає у кінець війни, аж до дощу у липень місяць хлібний. Nebratan, падіння сатани.